Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
В університеті я у 2002 році отримав диплом спеціаліста на той час, потім ще рік-півтора і магістратура, в 23-му виходить. Ну а з того часу працював до 2009 року, фактично тут мешкав в гуртожитку і працював в університеті. В соціально-гуманітарному відділі був інспектором. І з цієї посади я, в принципі, звільнився, поїхав в Київ вже на постійне місце проживання. Ну, факультет музично-педагогічна освіта в мене по музиці я так по життю і крокував. Тут був народний хор. Шкода, що зараз його немає, можливо, відродиться. І я бажаю університету, щоб це сталося, щоб були студенти, були абітурієнти і в цьому році, і в наступних роках. Тому що зараз, як ніколи, це важливо повертатися до свого коріння, до своїх істоків. І культура, зокрема, ну, це теж зброя, це те, що відокремлює нас від інших народів, те, як всі інші відрізняються від нас, так наша культура має великий пласт, який потім буде розширюватися з кожним поколінням. Я в це вірю. Вона пішла в народ, ця пісня. Я більш того скажу, що вона навіть в репертуарі нашого хору є. Зробили ми її нову обробку на слова Олександра Івановича. Трішечки змінена мелодія, але вона впізнавана і розписана для чоловічого складу хору. Вона виконується в наших концертах. Сьогодні вона не буде представлена, але на просторах YouTube вона є вже, так що можна подивитись. Ця композиція, я думаю, буде і далі виконуватися, і є приклади гарні її виконання. Я пам'ятаю прекрасно, ну, в принципі, всіх. Лідію Михайлівну Кириченко пам'ятаю, викладала українську літературну мову, бо русифіковані міста і школи, все було, на жаль, так, але часи змінюються, і це добре, що є можливість рідною мовою спілкуватися і вчитися. От, тому дуже теплі спогади і пов'язані в мене І з керівником нашого народного хору, в якому я співав і був і солістом. І Микола Григорович Колос, сподіваюся, сьогодні буде на концерті, дай Бог йому здоров'я. От. І покійний, на жаль, Микола Павлович Ляшко, який пішов від нас, але в моєму серці ця людина теж зайняла своє місце, і поки живе пам'ять про цю людину, ну, будемо пам'ятати, будемо сподіватися, що таких педагогів буде ще і в наступних поколіннях. Тому і першого декана пам'ятаю, от, і сьогодні був у нього в гостях Віктор Віталійович Куйбіда, і Наталія Вікторівна теж сьогодні буде на концерті, я теж заходив в гості, тому всіх пам'ятаю. Мені приємно сьогодні побачити багатьох людей, які вчили мене, з якими я вчився. Тому, ну, цей список можна продовжувати. Я не був в університеті, ну, давненько. Зміни постійно. Я просто сьогодні їхав, і я бачу, і місто, інфраструктура міняється, і міняється тут все, ну, навіть на території університету, що є добре, що є логічним, і це добре, що є зміни позитивні. Дай Бог, щоб були студенти, щоб було тут затишно навчатися дітям України. Що побажати університету? Процвітання, не зупинятися, вірити в свої сили, не зупинятися на досягнутому ніколи, все робити для того, щоб досягати нових поступово кроків і вершин, щоб постійно тут лунала ну, якби, студентська мова, студентська енергетика, щоб тут було весело, щоб тут було позитивно, щоб люди сюди хотіли потрапити, тут навчатися і здобувати професію, ставати фаховими спеціалістами. Тим більше з дітьми працювати – це дуже важлива місія, і з цього все починається в державі і у нас у всіх. Тому це важливий напрямок, я бажаю процвітання університету.